От бачите, милі друзі, шоколадні цукерки. Візьміть цукор, масло, какао, молоко. Усе все гарно перемішайте, щоб таких кулків не було. І у каструльку все все помістіть, що я сказала, і все все варіть 20 хвилин, щоб таке густе було. І візьміть мищенку маленьку, влийте смесь, щоб вона десь хвилин 5-10 охолола, і сформуйте такі шарики. І ось такі вийшли в мене хороші, дуже гарні цукерки шоколадні. Їжте їх на здоров'я. Або з чаєм, або так хруманьте поруч біля інтернету, поруч біля телевізора. Усе я, знаєте, милі друзі, їх спекла перший раз. Все я так вчинила по-своєму і по-інтернетськи. Хай Бог благословить вас, їжте і смакуйте їх. Амінь.